Привіт усім! Сьогодні зробимо браслетик ромашки, літній браслет. Для цього нам потрібно буде синій бісер, жовтий, зелений, а також така застібка для браслету, а також голка і нитка для плетіння, ну, така, щоб прочна вона була, десь метр. І починаємо плетіння. Для цього ми набираємо шість синіх бісерин і таку застібку, і проходимо всі ці бусини, так затягуємо до кінця, невеликий кінчик виставляємо і проходимо весь цей рядок, і проходимо весь цей рядок, ну, щоб у нас якби квіточка вийшла по колу. Затягуємо і зав'язуємо тут декілька разів вузлика. От. Так от проходимо і зав'язуємо узлик. Десь разів три-чотири можна отак зав'язати. От. Ще декілька разів. Ну, разів три-чотири вистачить. І потім цей кінчик просто відрізаємо. Непотрібний, менший. Потім там, де у нас був вузлик, отут, відступаємо один, два, три і заводимо от з цієї сторони бусину, жовту, ну, ниточку з жовтою бусиною. Проходимо і вирівнюємо, щоб у нас вийшла серединка квіточки.
Так, може видно? Не дуже. Після цього набираю дві зелені і шість синіх. От, і заходжу, дві відступаю зелені, от, і заходжу в синю бусину, ну, щоб нам зробити круг. Отак от заходжу. Все підтягуємо. Отак от. Потім відщитую один, два, три, набираю жовту бусину. От, один, два, три відсчитала і заходжу у цю бусину, якби зверху, зверху вниз. От, щоб у нас посередині вийшла серединка жовтенька. Вирівнюємо, знову набираємо дві зелені і шість синіх. Знову набираємо дві зелені, шість синіх і відступаємо дві зелені і в синю проходимо, щоб зробити нам квіточку. Потім беремо жовту серединку і дивимося, щоб вона була посередині. Це відщитуємо один, два, три і проходимо сюди. Отак от з цієї сторони. Якби в третю заходимо. В третю заходимо, вирівнюємо.
І у нас виходять отакі квіточки. І далі знову також набираємо дві зелені, шість синіх. От, і так плетемо весь браслет. Третю квіточку покажу. Після того, як ми набрали дві зелені, потім шість синіх, знову відступаємо один, два, три і заходимо з цієї сторони. Проходимо, щоб у нас вийшла серединка. Все вирівнюємо. От у нас вийшла квіточка. Така. І знову набираємо дві зелені і шість синіх. Коли вже в кінці ми сплели весь браслет, поміряли, чи нам підходить на руку по розміру. От. Підходить. І в кінці набираємо також, як і тут у нас було, так? У нас тут було дві зелені, от, а потім таке коло, в яке ми поміщуємо застібку. От воно було. І тут також ми набираємо дві зелені, три от сині, от, застібку і три сині. І по колу проходимо голкою, ну, кінець браслету. І коли ми набрали дві зелені, три сині, застібка і три сині, відступаємо дві зелені і проходимо звичайним оцю синю крайню бусину. Можемо навіть ще раз пройти по колу, от там, де застібка, от ще один круг пройти. Можна навіть пройтись назад декілька рядків, щоб була більш, отут біля застібки була більш, ну, прочна, ну, тут скріплі, скріпління, ось, щоб у нас воно надійніше трималося. От, можемо тут пройти ще декілька рядків, якби вернутися.
І потім зробити вузлик, зав'язати отак от, зробити вузлик і відрізати лишню нитку. Так у нас вийшов такий літній браслет з таких маленьких квіточок синьо-жовтих. Ну, гарний на літо, такий легкий дівчачий браслетик. Ну, кому сподобався, можете теж собі сплести. Не дуже важко, тендітно і гарно. Бажаю всім творчих успіхів у плетінні з бісеру. Усім до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.